Віталій вже кілька місяців прагне працевлаштуватися менеджером з постачання. Каже, шукає саме таку вакансію, адже більше десяти років займався саме цим. Чоловік розповідає, в центрі зайнятості йому пропонували вакансію менеджера з продажів.
Я резюме надсилав, але не перезвонили. Роботодавець не зацікавився моєю вакансією, моєю пропозицією.
Шукає роботу Віталій і самотужки. Аби знайти своє місце на ринку праці, чоловік готовий навіть перевчитися на ай ті-фахівця.
Менеджер закупівель у мене, у мене направлення було якраз з сектора ай ті. Тому трошки я знаю. От. І в цьому напрямку я хочу, хочу двигатись.
У пошуках роботи вже майже три місяці і Інна Леонідівна. Жінка прагне працевлаштуватися касиром, втім згодна і на продавця непродовольчих товарів. Однак куди б поки не зверталась жінка, в надії працевлаштуватись, їй відмовляли.
По возрасту не підходжу. Возраст, тільки возраст причина.
А до якого віку беруть, переважно кажуть?
Ну, сорок п'ять. <laughs> А ми трошки зросліші. Нас не взяли. Ну, нічого, підождемо.
Пані Інна розповідає, в центрі зайнятості їй пропонували вакансію покоївки.
Ну, в другому районі важко добиратися. Ну, так можна. На- на- Знайти працю можна. Кожному, що це, кожен своє шукає, кому що підходить.
До війни безробітні могли стояти на обліку в центрі зайнятості від дев'яти місяців до двох років і шукати роботу. Нині, згідно з новими змінами у законодавстві, на це дається місяць. Потім, якщо людина двічі відмовляється від запропонованих вакансій, її знімають з обліку. Зараз на обліку в центрах зайнятості майже вісімнадцять тисяч людей. Це на сорок відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. При цьому в базі доступно шістсот сорок вакансій. Наразі понад чотирнадцять тисяч людей отримують допомогу з безробіття, дев'ять тисяч на тимчасово окупованих територіях.
Ми день в день, час в час, хвилину в хвилину, що, що декадно, кожні десять днів виплачуємо допомогу по безробіттю, незалежно від того, де людина знаходиться. От буквально за першу декаду серпня ми заплатили двадцять один мільйон.
На одну вакансію нині претендують двадцять вісім безробітних, але разом з цим протягом війни за сприяння служби зайнятості працевлаштовані майже три з половиною тисячі людей. Кожен п'ятий пішов працювати трактористом-машиністом. Також найчастіше працевлаштовувалися водії, підсобні працівники та слюсарі-ремонтники. Урядом розроблена фінансова програма підтримки роботодавців за працевлаштування вимушених переселенців.
Роботодавець, якщо бере на роботу до себе таку людину, яка обов'язково повинна мати довідку про те, що вона приїхала з території бойових дій, служба зайнятості компенсує шість п'ятсот цьому роботодавцю на протязі двох місяців. У нас на сьогоднішній день майже п'ятсот людей так працевлаштовано.
З липня з'явилися і нові можливості для тих, хто втратив роботу під час війни і вирішив започаткувати власну справу, а також для діючих підприємців шляхом отримання мікрогранту на створення чи розвиток власного бізнесу. Фахівці обласного центру зайнятості провели майже сорок співбесід із заявниками. Половина бізнес-проєктів вже отримали мікрогранти.
Є три, три види мікрогрантів. По-перше, це п'ятдесят тисяч може отримати людина і просто, е, просто започаткувати свій бізнес. сто п'ятдесят тисяч, якщо ти працевлаштував безробітного, е, ну, не обов'язково безробітного, який стоїть на обліку в службі зайнятості. Ти створив одне робоче місце. І двісті п'ятдесят тисяч, якщо ти створив два робочих місця. Це не бюджетні кошти, не державні, це грантові кошти. Кошти, які видає держава, вони мають бути повернуті. В якому випадку вони можуть не повертатися? Якщо на протязі тро-, трьох років та людина, яка отримала, ну, наприклад, двісті п'ятдесят тисяч гривень, вона ці кошти повернула в бюджет в сукупності усіх податків.
Фахівці центру зайнятості наголошують, стати на облік до служби зайнятості можна не лише прийшовши до центру. Зробити це можна через портал «Дія», а також чат-бот, запроваджений Державним центром зайнятості, або за допомогою електронної пошти. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.